Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора, нові акційні пропозиції на хімію до двадцять дев'ятого липня, а також пропозиція мінус сорок відсотків на все взуття. Приємного перегляду. Шльопанці жіночі шістдесят п'ять гривень, чоловічі п'ятдесят дев'ять, в'єтнамки чоловічі по гарній ціні п'ятдесят дев'ять, є ще навіть дешевша ціна, це тридцять три. Тапочки кімнатні жіночі дев'яносто дев'ять, шльопанці закриті принт вісімдесят дев'ять, в'єтнамки жіночі однотонні сто одна гривня, чоловічі п'ятдесят дев'ять, жіночі фіолетові тридцять вісім, закриті чоловічі сімдесят сім гривень, босоніжки дитячі вісімдесят дев'ять, є сині з чорним та червоні з чорним. Дитячі шльопанці сімдесят сім гривень, сто дев'ятнадцять також дитячі, хороший варіант, м'якенька резина. Манюні в'єтнамки по двадцять гривень. Є сіренькі та зелені. Жіночі текстильні кеди триста сорок дев'ять. Шльопанці чоловічі п'ятдесят дев'ять, є колір хакі та чорний. Дитячі тапочки сімдесят сім, ззаді резиночка в сірому та жовтому кольорі. дев'яносто дев'ять тапочки рожеві з динозавриками та сірі. Чоловічі кімнатні тапочки відкриті сто вісімдесят дев'ять, темно-сині та коричневі. Серветки вологі сто двадцять штук двадцять дев'ять гривень. Серветки для чищення взуття вісім. Вологі серветки для зняття макіяжу дев'ятнадцять. Велика пачка сто двадцять штук сорок дев'ять гривень. Серветки двошарові двадцять дев'ять гривень сто штук.
Папір туалетний делюкс шістдесят дві гривні, трьохшаровий чотири рулони. Папір туалетний фентезі сорок дев'ять. Відбілювач кисневий п'ятдесят п'ять гривень чотириста п'ятдесят грамів. Такий відбілювач білі вітрила п'ятдесят п'ять п'ятсот грамів. Порошок Гала тридцять дві гривні триста грамів. Плямовивідник двадцять дві гривні. Засіб для виведення плям з кольорових речей двадцять п'ять гривень. Зберігає колір та швидко виводить плями двісті грамовий. шістдесят дев'ять засіб для чищення пральної машини. Освіжувач повітря сімдесят чотири. Порошок пральний автомат п'ятдесят дев'ять кілограм двісті грамів. Ваніш для виведення плям сто вісімдесят п'ять однолітровий. Відбілювач кисневий для кольорових речей та білих вісімдесят чотири. Засіб для прання рідкий сто дев'ятнадцять. сорок чотири гривні засіб для прання однолітровий. Засіб для миття скла Сама п'ятдесят сім, акційна ціна з запаскою. Сіф антиналіт вісімдесят чотири, засіб для чищення ванної кімнати. Сама для видалення плісняви п'ятдесят дев'ять. Бреф Океан для чищення унітазу сімдесят дев'ять. Містер Пропер для миття підлоги сто дев'ятнадцять. Дитячий засіб для миття посуду тридцять сім. Крем універсальний для чищення Сіф шістдесят п'ять. Засіб для миття посуду Топ Ефект сорок дев'ять, зелене яблуко та лимон. Еліо двадцять сім. Фері сто одинадцять, однолітровий сто дев'ятнадцять. сто п'ятдесят дев'ять засіб для видалення жиру. Сама спрей для кухні антижир шістдесят чотири п'ятсот грамів. Сіф вісімдесят чотири. Гель для унітазу ДАК глибоке очищення сімдесят чотири. Крем-фарба для волосся Сйоз сто дев'ятнадцять. Мальва тридцять дві гривні. Спрей для волосся термозахист п'ятдесят дев'ять.
Спрей для волосся двадцять дев'ять, активатор росту та кондиціонер для розчісування. Бальзам тонуючий сорок сім. Дитяча зубна паста двадцять чотири. Зубна паста перлина двадцять сім, сто двадцять п'ять мілілітрів. Гель для гоління сімдесят сім гривень. Гель для гоління Арко сто дев'ять, для чутливої шкіри сто сорок дев'ять. Піна Нівеа дев'яносто чотири. Зубна паста Colgate п'ятдесят дев'ять. сорок дев'ять, сімдесят п'ять мілілітрів. Аквафреш шістдесят чотири. Саніно тридцять дві гривні. Блендамед антикарієс тридцять дві гривні. Дезодорант жіночий Фа сімдесят чотири. Рексона вісімдесят чотири. Спрей для тіла та волосся парфумований сто сорок дев'ять. Чоловічий дезодорант Old Spice дев'яносто чотири. Кульковий антипреспірант тридцять дві гривні. Рексона п'ятдесят дев'ять, Нівеа шістдесят чотири. Чоловічий дезодорант Арко шістдесят дев'ять. вісімдесят чотири дезодорант Аерозоль. Old Spice дев'яносто чотири. Кульковий жіночий Фа п'ятдесят дві гривні. Вода чоловіча парфумована сто тридцять дев'ять. Крем-фарба для вій та брів сімнадцять. Крем-база під макіяж трьохколірна вісімдесят вісім. Блиск для губ з глітером тридцять дев'ять. Бальзам для губ також тридцять дев'ять, десять грамів. Мило-фіксатор для брів зі щіточкою двадцять дев'ять. Палички ватні дев'ятнадцять. Набір нігтів зразків на кільці сорок чотири. До двадцять дев'ятого липня мінус тридцять відсотків на пензи та пилочки для нігтів. Розпілка для пальців п'ять. Пилка для п'ят шліфувальна двадцять три. Пемза для ніг двадцять сім гривень.